Всім доброго дня! Вже, як ви знаєте, в нас була свіжина, ми зарізали кабана з чоловіком і відложили сало з м'ясом, і вирішили скоптити його. І ось зараз я хочу приготувати маринад для копчення. Зараз покажу, що я вкидаю в каструлю, потім цей маринад похолодає, додаю я сіль і заложуємо туди, ну, що ми, що ми запланували. Сало, м'ясо, ребра. Нам якось писали під відео, там, де ми коптили, чи можна е, курей коптити, ну так, таким маринадом, ну, маринувати. Ну, ми думаємо, що можна, бо ми маринуємо все. Маринад уже закипів. Взяла яйце, помила, так як я обично роблю маринад. Зараз лавровий листочок дістану. Перець лишається, а листок приймаю. Тут я зважила в мисці два кілограми солі, того що я контролюю сіль яйцем, але я сьогодні хочу перевірити, бо нам писали на десять літрів води один кілограм солі. То тут в мене двадцять літрів води, два кілограми солі. Я хочу перевірити разом з вами, ну якщо воно так і підходить, ну то я думаю, то нащо яйцем контролювати? Кілограм солі, де й все. Ну зараз ми з вами перевіримо. Мені й самій цікаво. Можливо, це той самий рецепт, просто вже не треба яйцем. Ну, я думаю, десь так воно так і буде. Того, що вже скільки пішло. А ще й не думає підніматися. Зараз я оце все, щоб розчинилося гарно. Ось бачите, яйце вже піднімається, а знизу ще сіль трошки ще не, не розчинилася. Отак воно і є. Правильно і виходить. На десять літрів води один кілограм солі. Так що вже в майбутньому можна яйцем не контролювати. Оце ми з вами перевірили разом. Мені теж було цікаво, як я, ну, нам писали коментарі, я собі так подумала, може це воно дійсно так. Ну, вже думаю, вже другий раз, як будемо коптити, то вже обов'язково перевірю.
Сіль розчинилася, знизу все гарно. Отак, наполовину, а там вже буду підливати, якщо треба буде. Отаке Коля оставив, такого великого куска, ще ми такого не коптили. Ох, який важкий. Отак його зложу боком, щоб ще й маринад покрив би. Отак. А оце отакі куски сала з м'ясом. Буду так само зложувати, де є місце. Оце підчеревина така, як я казала, м'ясна. І оце заложую. Може, ой, ще льопнула. Може, ребра перш окремо. Зараз. Тут в мене є ребра у мисці. Саме вони так будуть добре тут приложуватися. І отак заложуємо, не дуже тісно. Того, що одного разу ми зложили тісно-тісно і не дуже так було просолене. Ну, не таке, як воно має бути. Оце така підчеревина дуже гарна. Така м'ясна, що вже ми її сюди обрізали. Отак, щоб воно маринувалося скрізь. Бо якщо тісно, маринад не проходить і так не просолиться. Оце от, отут фатить. Ще його кришкою приложимо, наверх груз, щоб він був би у маринаді оце сало, і щоб не виглядало. І Коля винесе в погреб, і буде три дні стоять, і потім будемо коптити.
Доброго дня всім. Ну так відбувається копчення у нас вже. Це пройшло вже дві з половиною години, зараз глянете. І ми глянемо, яке воно вже, який має вигляд. О, це вже трошки набирає колір копчення. Ось такий. Ще, так сказати, під, підрум'янюється. Там і реберця, і все в нас тут цього разу буде. Мішечок змочую. Він, він стримує трохи, якби... Кирилко, зараз секундочку йдемо. Він стримує трошки, якби, тягу, не так тягне. І температура розподіляється рівно. Тож тут якби виходить тем-, температура гарячіше знизу, по ідеї, має бути. Але тут зверху стримує, і воно однаково. Перші рази, коли починав коптити, то його рідше змочував. І якби низ у копченостей був більш таки сухіший. Тож воно виходить, там температура є, тоді охолоджується зразу більш сюди, а так воно рівномірно тримає температуру. І отакий кострик невеличкий. Буває, коли вже трошки крепше розгарається, то водою підтушую. Дрова це вишня. Там на, на початку акації трошки кинув, була сухої. В основному вишня. Ну так, майже завжди ми так коптимо, і так воно нормально виходить. Вишня надає кольору гарного. Ну, була вільха, воно було з вільхою в переміжку робити. А вишню вже трошки потім додавати пізніше. І отак зараз десять годин пройде приблизно. Там вже покажемо, скільки воно як коли буває, годинка туди-сюди. І будемо доставати на провітрювання. Так, пройшло шість годин уже після того, як заложили. Отакий має вигляд. Це така підчеревина. Так, це грудинка.
О. Капає сік, жир, тут воно таке. Все, чекаємо далі. У той оберемок, що я приносив, вже пішов дров. Оце ще приніс, підкинув. Тоді писали в минулому відео, скільки дров йде на, на цей процес. Ну і так трохи його притушую, це вже великуватий огонь. По температурі дивлюсь. Ну, все виходить воно, мабуть, більше таки до гарячого копчення, як до холодного. Робота така не пильна, але, але нікуди не відійдеш. То що можна, можна на шкварочки може получитися це все діло.
Відповідальна.
То вже Леся по ягоди, а я вже тут на місці дежуру. Пройшло вже дев'ять годин. Той раз десять годин коптив. А це бачу, що вже буде пора йому. Отаке воно. Так, будемо у мисочку зараз його. І тоді на провітрювання буде йти воно. Десь на днів три-чотири саме добре, як провітрюється. Ну, цікаве ребро. Отак, шикарне. А це грудинка. Щоб не впало б.
А оце щоки із голови. Вони такі трохи твердуваті з м'ясцем. Так буде. Кінець сам маленький. Так хочеться попробувати. Треба держатися, хай провітриться, а тоді, можливо, варимо його ще так, як <clears throat> робили попередні, вже пізніше трошки. Ну все, понесли на провітрювання.
Зараз ми вже будемо пробувати, що в нас вийшло. Вже воно провітрилося.
М'яса би.
<laughs> Ну що?
Смакота.
Вже Коля нарізав. Зараз і я попробую.
Цибулинку мою. Смачно, так?
<laughs> Вже смачне. Ммм, таке м'яке, да?
І все так просто. Воно цілий день <laughs> треба ходити коло його.
Ні. Ні, ну, ну, ну просто, але треба, щоб часлинка майже рік росла.
Дуже смачне. Хто хоче, попробуйте.
Ну.
Нам якось в коментарях і писали під тим копченням першим. Люди ж коптили, правда?
Да.
Да. І потім ще написали, що ми ще раз коптимо, вже другий раз. Через так от, через деякий час, може через місяць. Дуже смачне, таке м'яке, ну, така технологія, ну і гарно так прокопчується. Гарне таке, а таке пахуче, вся хата пахне. Ммм, вообще. Ти що, з цибулею?
Угу. Можеш, <laughs> можеш їсти.
То треба мені їсти за компанію. Ну, вже трошки перекусили наше те, що ми коптили. Вже воно провітрилося три дні, вже повісило, вже ми його порозрізали на, на ось такі куски ребра. Бо, як ви бачили, воно було суцільне таке ціле. Зараз ще Коля планує воду набрати, ось оприскувати ззаду за вікном, ще поїдемо кукурудзу покропимо. Ну, ось таке в нас вийшло відео про копчення. Оце, що цілий день Коля ходив біля його, коптив, вже таку роботу ніяку, вже від хати не від'їжджали. Ми з хлопцями по ягоди ходили. Дякуємо всім за перегляд, ставте лайки, кому сподобалося. Всім пока!